Сайга ем ка в нуль третьому чи нуль тридцять третьому виконанні, фіг його знає. На базі, напевно, сто третього калаша сім шістдесят два. Мені подобається тут виключно довжина ствола, чи десять, чи десять з половиною дюймів, точно не знаю, перевіряти не буду, росіяни напишуть в коментарях. Твіст знову ж таки не перевіряв і не буду. В Україні не розповсюджено, доволі рідкий варіант, тому що, що? Е, кожний українець, який купує А К М, як би варварськи він не був оцивільненим маяком чи фортом, він знає, що в нього десь є, чи він точно знає, де взяти ту запчастину для А К М, яка зробить його калаш більш, ну, скажімо так, яскравим. В Сайге третьої вісі немає і яскравість, ну, просто виключена. Тому, ну, таке собі. У нас, а, до речі, оцивільнена від Іжмаш. Складаємо приклад, і це не через те приїхав він на ремонт, він такий і є, це, це його особливість. Складаємо приклад, тиснемо на спуск, все працює. Як би я не ставився до варварства форта і маяка, ну, там, там блокується і там не працює. Тут все як має бути в нормальному калаше для нормальних піратів. У нас не просто версія Сайги, у нас Made in Russia, Made in, о, Made by Izhmash. Це прям експортний варіант калаша. Совєтські люди знають, що все, що йшло на експорт, все було га-, кращої якості. Так само і наш калаш. Дивіться, це у радянського калаша і переробок з нього. Оце люфтить і скрипить від безвиходності. У нас, от слухайте, це прям так заплановано, дивіться, ein, zwei, ein, zwei. Все чітко, ясно і розроблено саме таким чином. Я думаю, от судячи з фарбування його, що він, як і нормальний експортний варіант, він оцинкований по кругу. Ну, прямо от під краскою чувствується, да? Двостороння оцинковка. Ну і, безумовно, все як завіщав Михайло Тимофеевич. Класика. Цівка без всяких планок Пікатіні, тому що нафіга вам тут ручка, да? Якщо Богом війни передбачено, що ви будете тримати свій калаш за магазин.